Продовжуємо руйнувати міфи про кохлеарну імплантацію. Міф другий. Коли дитині або дорослому встановили кохлеарний імплант і зробили перше налаштування, далі можна більше не налаштовуватися, ну або через рік, або через два. Це міф. Налаштовувати треба кохлеарний імплант регулярно, тому що це прилад, прилад треба перевіряти, як він працює, і треба перевіряти, як за рахунок кохлеарного імпланта дитина чує, як вона сприймає частоти. А для цього ми повинні співпрацювати регулярно із аудіологом. Це фахівець, який налаштовує сприйняття частот дитиною через кохлеарний імплант. Тому сам по собі кохлеарний імплант не налаштується і частоти можуть змінюватися, тому треба перевіряти, як дитина чує в кохлеарному імпланті. І про себе, про частоту зустрічі ви домовляєтеся із вашим техніком.